Вже наступний склад Конгресу може ухвалити рішення про відміну лотереї з отримання так званої зеленої карти права на проживання у США. Республіканці пропонують замінити її наданням права на постійне проживання іноземним студентам, аспірантам, які вже тут навчаються та володіють необхідними роботодавцям навичками. Адже сьогодні чимало вакансій у сфері високих технологій у США доводиться заповнювати іноземними працівниками, які приїздять за робочими візами, розповідає Андрій Годованець.
Незважаючи на високе безробіття, менеджер з підбору персоналу Піт Тапаскар не може знайти кваліфікованих спеціалістів для роботи у фірмі ProSoft.
We don't get enough resources locally.
У нас немає достатньо місцевих ресурсів.
We have to depend on the resources from Asia, India, Pakistan, and any other country, wherever resources are available.
Ми повинні покладатися на кадри з Азії, Індії, Пакистану та інших країн, скрізь, де є спеціалісти-технологи.
80% працівників фірми ProSoft – іноземці, більшість з яких з Індії.
Group. I got your resume from one of my colleagues, Steve.
Підвищений попит на кваліфікованих працівників в галузі інформаційних технологій змушує компанії, як ProSoft, наймати на роботу людей з Індії, де багато досвідчених технічних спеціалістів. Ця тенденція змінює ландшафт Америки.
Азіати – це не лише китайці.
Asians are not only Chinese.
У Чикаго мешкає третя за розміром громада вихідців з Індії у США. Шоджі Меттью емігрував понад 10 років тому.
90% робочих віз отримують індійці.
90% of the visa is used by Indians.
A lot of the immigration is driven by employment-based visas, more so than other communities.
Еміграція серед азіатів, на відміну від інших груп, обумовлена робочими візами.
Тует Лі, виконавчий директор Азійсько-американського інституту, вважає, що у Сполучених Штатах існує застарілий стереотип про азіатських іммігрантів.
In Illinois, Indian Americans are actually the largest Asian ethnic group for the second census in a row, surpassing the Chinese and Filipino community.
У штаті Іллінойс індуси складають найбільшу частину громади азіатів. Згідно з двома останніми переписами населення, вони випередили китайців і філіппінців. Це дивує багатьох людей.
I think that sort of surprises a lot of people.
Ця статистика, однак, не дивує Шоджі Меттью. Він приїхав у Чикаго запобігти збоям комп'ютерів напередодні 2000 року.
I came on H-1B visa, that is what is used for IT professionals.
Я приїхав по візі H-1B, це яка для програмістів.
At that time, the Y2K problem was going on So there was a heavy need of people here.
У той час комп'ютерна проблема здавалася дуже реальною і бракувало спеціалістів.
So we all used to get, just apply for the visa, we get.
Шоджі каже, що технічних спеціалістів досі не вистачає, і ті, які приїжджають по робочій візі, часто осідають у США. За словами Піта Тапаскара, нестача фахівців пояснюється більш жорсткими імміграційними правилами.
After the 9/11, the immigration systems have become tougher, and
Після терактів 2001 року імміграційна система стала жорсткішою і квоти зменшились.
quotas have been reduced.
Окрім того, жаліється бізнесмен, процес видачі робочих віз займає сьогодні більше часу, ніж колись. Андрій Годованець, Голос Америки.